Гарантії безпеки, коаліція рішучих, миротворці в Україні – все це трималося на тому, що є дві держави, які були готові допомагати таким чином Україні. Це Британія і Франція. І Франція може випасти з цього переліку, бо саме зараз там іде у відставку уряд. Наскільки це серйозно і чим дійсно загрожує Україні, пояснимо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
І поки ми не почали розказувати деталі, нагадаю, Європейській правді потрібна ваша допомога для того, щоб це відео побачило більше глядачів. Якщо вам сподобається і здасться важливим те, про що ми розповідаємо, не забудьте не просто лайкнути, а поділитися відео з друзями і, звичайно, підписуйтеся на наш канал, якщо ще ні. А тепер поїхали. Юр, давай почнемо з головного. Чому ми говоримо про те, що є якась небезпека у Франції?
Тому що сьогодні ми отримали відставку уряду, а відставка уряду дає старт політичній кризі. І знайде Макрон вихід цієї кризи, ми ще не знаємо. У Макрона немає більшості. І будь-який його новий уряд буде таким самим нестабільним. А більш того, ультраправі і ультраліві отримали кістку. Вони отримали запах крові Макрона. І вони тепер хочуть щонайменше дострокових виборів. А ми розуміємо, якщо будуть дострокові вибори, то, скоріше за все, більшість матиме вже партія Ле Пен. А це зовсім інші розклади.
Запах крові Макрона звучить так жорстко. Давай от розберемося. А, йдеться про те, що у Франції може змінитися, ну, уряд змінюється, парламент чи навіть президент?
І парламент, і президент. Формально Макрон не зобов'язаний міняти парламент, і тим більше йти на дострокові президентські вибори. Але є нюанс. У Макрона немає більшості. Зараз Макрон може призначити будь-кого новим прем'єром Франції. Проте цей будь-хто не матиме стабільної більшості. А відповідно він може бути відправлений у відставку в будь-який момент. І уяви ситуацію, коли Макрон призначає нового прем'єра, а опозиція його зносить. Макрон призначає, він зносить. Це ситуація, яка повністю провальна, і в такому випадку все ж таки дострокові вибори неминучі.
Навіть, можливо, президента. Чи президента це його просять і він всіх пошле?
Ну, президента не було. Але все ж таки ультраліві, це така партія «Нескорена Франція» Меланшона, вона наполягає саме на дострокових президентських виборах, а це достатньо впливова політична сила.
Е, от давай тоді розберемося із тим, хто взагалі за що відповідає у Франції. Франція особлива держава, там президентське правління, Макрон, по суті, допомогу Україні, все інше, він може проводити значною мірою сам, чи він потребує підтримки парламенту у цьому?
І так, і ні. З одного боку, часто кажуть, що Франція президентська республіка, але це не зовсім так. Франція є президентською республікою, коли президент спирається на більшість. Зазвичай політична система Франції підлаштована так, я нагадаю, що зазвичай парламентські вибори відбуваються відразу після президентських. І таким чином новообраний президент має шикарний люфт, щоб отримати і під себе хорошу більшість. Як було у першому президентському терміні Макрона. У нього була власна більшість, і Франція була сто відсотків президентською республікою. Однак із останніх президентських виборів суспільство показало, що є втома від Макрона. І коли Макрон нібито без проблем виграв президентські вибори, але одночасно Макрон не отримав більшості. І це, зрештою, привело до першої політичної кризи. Макрон розпустив парламент і отримав ще гірший результат. І тепер йому дуже складно знайти більшість, і, відповідно, по суті, його уряд дуже нестабільний.
А, а якщо ми говоримо про от реальні важелі, хто надає Україні допомогу від Франції?
Давай так. Мабуть, надає Макрон, але фінансує це уряд. Той, хто тримає гаманець, в принципі, дуже впливовий.
Ну, це точно. Е, отже, що ми зараз маємо? А ми маємо проукраїнський, по суті, уряд, уряд Байру, який іде у відставку. Цей уряд припиняє надавати допомогу Україні чи ні? Чи він продовжує це робити?
Ну, певно, що продовжує, тому що уряд залишається в якості виконуючого обов'язки. Макрон в будь-який момент може призначити новий уряд. Для цього йому не потрібно узгодження із парламентом. І відомо, що Макрон хоче якнайшвидше призначити новий уряд, щоб не дати кризі якось розширитися. Але залишається питання, що далі, тому що все ж таки внутрішні політичні проблеми будуть заважати яким реалізації зовнішніх амбіційних планів Макрона, в тому числі по Україні.
А що показують зараз рейтинги? Виграє, я так розумію, як, ну, як ти вже згадував, партія Ле Пен, а вона лишається антиукраїнською? Вона е, обіцяє зупиняти допомогу Україні чи ні? Тобто, чого ми чекаємо у разі, якщо Макрон буде змушений розпустити парламент і буде не просто новий уряд, а уряд, який, по суті, нав'язаний новою більшістю?
Давай маленьку деталь. У Франції специфічна парламентська модель, там мажоритарка, там вибори йдуть по округах, і, відповідно, та партія, яка, можливо, хоч трошки, але більш популярніша за інших, має всі шанси отримати більшість, хоча, можливо, вона, ну, в відсотковому зрізі не має реальної більшості у підтримці у суспільстві. Відповідно, так вигравав будь-який президент, але зараз ця система грає проти Макрона і наразі на користь партії Ле Пен, точніше партії Жустіна Барделла, який зараз є формальним лідером е- ультраправих.
А от їх позиція по Україні – це окреме питання. Ми знаємо Ле Пен як подругу Путіна.
І взагалі ультраправі в усій Європі – це такі проросійські сили, ну, значна частина з них.
Так, у Ле Пен була купа дуже проросійських політиків, які там їздили в окупований Крим і так далі, кричали про необхідність його визнання і так далі. Але Ле Пен все ж таки досвідчена політикиня і розумна. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вона відразу все скинула. Дійшло до того, що тоді Франція була в передвиборчій ситуації перед президентськими виборами, повністю міняли і спалювали всю агітацію, тому що е, тепер фотки із Путіним – це стало зло. Ле Пен нібито розвернулася. Але показовий момент. Е, Ле Пен дуже сильно звинувачують в тому, що вона отримала свого часу на виборчу кампанію кредит від російських банків. Тепер, каже, це комерційна ситуація, ніякої політики, її зобов'язані суто фінансові. Але є важливий момент, вона досі не виплатила цей кредит.
Доведеться віддавати чимось, можливо, не грошима.
Так, е, якщо повертатися до питання, коли е, минулого року були дострокові вибори, е, Барделла вже тоді казали про можливість того, що ультраправі отримають більшість. Барделла казав, що ми не проти України, ми збережемо е, гуманітарну допомогу, ми, в принципі, не проти військової допомоги, але у нас є червоні лінії. Це червоні лінії, по суті, дві. Ніяких французьких військ в Україні і ніякої далекобійної зброї та можливості бити по території Росії.
Отут ми попадаємо у те, що називається коаліцією рішучих чи охочих. Ну, власне, те, чим Макрон так пишається, його основна роль а, і вага у Європі, те, що він взяв на себе керівництво або координацію друзів України. Е, у ситуації, якщо буде Макрон, президент Франції, і, ну, скажімо, більш обережно щодо України уряд, не будемо називати його проросійським, бо все складно, але все-таки той уряд, який не готовий надсилати миротворців, Макрон може сказати: ні, ми все одно є частиною коаліції рішучих, і ми вважаємо, що Україну треба захищати також за допомогою французьких військ.
Може сказати, може. А от реалізувати без погодження із урядом буде набагато складніше. Очевидно, що е, будь-яка допомога Україні, будь-яке суперечливе питання е, буде результатом компромісу між Макроном і Барделла. І, скоріш за все, буде не так погано, як ми боїмося, але не так добре, як нам би хотілося, і навіть як хотілося би Макрону. Тобто будь-яке питання буде предметом дуже складного компромісу.
А зараз є можливість уникнути цього, ну, по суті, зараз це найгірший варіант, да? Уникнути найгіршого зможемо?
Е, так, перш за все, Макрон не зобов'язаний не йти у відставку, ані е, оголошувати дострокові парламентські вибори. Не зобов'язаний. Він може внести будь-якого прем'єр-міністром, і навіть якщо його знесуть, то призначити ще одного нового прем'єр-міністра. Зараз головна мета Макрона – сформувати все ж таки хоч якусь, але більшість.
Єдиний варіант сформувати більшість – залучити до неї соціалістів. До речі, партію цілком проукраїнську. Я нагадаю все ж таки про попереднього президента Оланда, який перший ввів санкції проти Росії і скасував продажу містралій військових кораблів, що для Франції тоді було просто, ну, нечуваною кроком. Його критикували всі, але він все ж таки це реалізував. Якщо соціалісти війдуть в уряд, тоді ситуація буде врятована.
Та й загалом, наскільки я розумію, навіть Франсуа Байру, нинішній прем'єр-міністр, він міг і не йти, ну, як, він не йде в відставку сам, а міг не ініціювати вотум довіри і лишитися працювати, попри те, що у нього є проблеми.
І те, і ні. Франція знаходиться у бюджетному процесі. І це дуже складний бюджетний процес, тому що у Франції величезні проблеми із обслуговуванням державного боргу. Тому Байру пішов і сказав, що так жити не можна. У нас Гімалаї державного боргу, так і сказав, Гімалаї боргу. І ми маємо скорочувати видатки. Він запропонував не підвищувати соціальних виплат наступного року, скасувати два, два державних свята, скорочувати кількість держслужбовців. Це дуже болючі кроки. Саме тому у Франції вже починаються величезні протести проти уряду та його бюджетної політики. Більш того, Байру розумів, що такий бюджет він провести в парламент не може, його більшості немає. І тому єдиний варіант провести бюджет – це за спецпроцедурою. Французька конституція передбачає можливість уряду прийняти будь-який закон без згоди парламенту. Але тоді будь-яка партія може ініціювати вотум недовіри уряду, і тоді, скоріше за все, Байру був би знесений цим вотумом недовіри. В Байру вирішив піти красиво, хлопнути двері. Знаєш, в цій фразі «всі погані, а я Д'Артаньян». До речі, Байру родом із того самого місця, що й Д'Артаньян. Можливо, це є поясненням. І таким чином...
Справжній гасконець, який нехай не врятує Францію, але принаймні буде в білому.
Але, принаймні, він вважає, що він таким чином рятує Францію, він своєю жертвою показує, що це проблема, яку не можна ігнорувати. Байру зараз дуже був активний, показував, що я готовий собою жертвувати заради Франції, тому що ми маємо говорити про проблему державного боргу. В принципі, можливо, його жертва буде не випад... не дарма.
Ну що ж, подивимося, чим завершиться тільки Байру Д'Артаньян, а всі інші... Е, да.
Погані.
Чи все-таки Франція знайде вихід з цієї кризи і не підважить також міжнародну допомогу Україні? А ми у «Європейській правді» будемо і далі слідкувати за тим, що буде відбуватися у важливих для нас державах. Лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.
Бувайте!